Як зробити літачок з паперу? Візьміть прямокутний папір і зігніть його навпіл поперек. Тобто правий край пригніть до лівого. І по центру зробіть складку. Найкраще нігтиком ось так от цю складку гарно фіксуйте, щоб літачок було простіше робити. Розкриваємо папір. І тепер зверху один кутик, наприклад, лівий верхній, пригинаємо до центральної складки. Гарненько співставляємо все, і після цього робимо, фіксуємо нову складку, новий згин. І так само зробіть тепер з правого боку. Пригніть верхній кутик до центральної лінії, гарненько вирівняйте все і зробіть складку. Як бачите, літачок робиться дуже легко. І тепер зігніть праву сторону навпіл. Тобто праву верхню сторону пригніть до центру і після цього робіть складку. Гарненько нігтиком все фіксуйте. І тепер так само зробіть з лівої сторони. Тобто пригинаємо ліву верхню сторону до центральної сторони складки. Тепер зігніть заготовку для літачка навпіл. Розташуйте ось так горизонтально. І тепер потрібно буде ось цей верхній шар паперу зігнути навпіл. Тобто верхній край пригинаємо до нижнього краю, гарненько вирівнюємо. І після цього робимо складку. Є так. Переверніть заготовку для літачка на іншу сторону. І так само повторіть кроки. Тобто пригинаємо донизу, вирівнюємо гарненько і робимо складку. Літачок потрібно крила йому зробити ось такою формою. Ось так, бачите, не вирівнюйте. І пальчиками перед запуском потрібно брати по центру, трошки ближче до початку навіть. Попробуйте різні варіанти і позапускайте. Зрозуміли? І поставте вподобайку, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Дякую за те, що дивитесь відео на каналі Цікаві саморобки.